Премилосердний Боже, Твоїй всемогутній опіці я вручаю свій дім, родину й усе, чим володію. Благослови, Боже, всіх нас, так як Ти поблагословив свою пресвяту родину. Пресвятий наш Спасителю Ісусе Христе, благаю від Тебе любові Твоєї, тої, що спонукала Тебе стати людиною і померти на хресті. Благослови мою родину і все, що оточує мене. Захисти нас, Ісусе, від підступів диявольських і від людської злоби. Охороняй нас від різних земних стихій, від бурі, блискавки, вогню, потопу та інших нещасть. Поблагослови нас усіх, Ісус, і зроби так, щоб ми завжди міцно трималися Твоєї віри, під час терпіння і смутку не втрачали надії, та з кожним днем все більше зростали у Твоїй любові взаємно між собою. А коли прийде час смерті, не допусти, Ісусе, щоб хто-небудь із нас відійшов з цього світу без тайни покаяння та святого причастя. Маріє, Мати Божа, веди нас материнською рукою через цю долину сліз і поручай нас Твоєму Синові, щоб ми сподобилися Його благословення в цьому житті, а в майбутньому вінця нев'янучої слави. Святий Архангеле Михаїле, захищай нас перед злобою слуг пекельних. Святий Архангеле Гавриїле, допомагай нам пізнати святу Божу волю.
Святий Архангеле Рафаїле, захищай нас від різних недуг і небезпек для життя. Святі ангели-охоронителі, будьте завжди при нас, застерігайте нас від усього злого та не дозвольте, щоб ми зійшли від дороги спасіння. Всі святі заступники наші, будьте для нас опікунами і моліть Бога за нас, грішних. Христос, який жив у Назареті разом зі своєю родиною, нехай завжди перебуває у нашій сім'ї, береже її від усякого зла та допомагає нам бути єдиним серцем і єдиною душею на віки віків. Амінь.